Догляд за нарощеним волоссям. Саме так вважають деякі хейтери. Хоча в реальності моє волосся не нарощене і ніколи не було фарбоване. А виглядає воно так розкішно лише по одній причині: я за ним доглядаю. В мене багато продуктів для волосся, і всі вони виконують різну функцію. З того, що я вам не показувала, це продукти від бренду Lola. Шампунь взагалі дуже прикольний. Він у вигляді такої пасти, яка виконує функцію і шампуню, і скрабу. Піниться, до речі, прекрасно. І ще один очевидний плюс: я перевозила його в ручній поклажі і його не порахувала як рідину. Ще від цього бренду мені сподобалась маска, вона дуже густа і обволокує кожну волосинку. І мені здалося, що в неї розхід досить економний. Взагалі вона рятує моє волосся після солоної морської води. І з того, що ще мені сподобалось, це кондиціонер. Робить волосся більш гладким та розсипчастим. Це бразильський бренд, і так як бразильянки мають дуже сухе волосся, всі продукти направлені на зволоження та живлення. З новинок більше не маю нічого, термозахист все той же. Показую фен, бо отримую про нього масу запитань. А ще в цих продуктів дуже прикольний дизайн. Себе дисциплінувати, тому сьогодні встала рано і встигла записати навіть свою ранкову рутину. Я прибрала зранку всі крема, крім SPF, і користуюсь лише сиворотками. Вони легкі, швидко вбираються і нічого не пливе в порівнянні з кремом. Для обличчя в мене сиворотка Perfection, яка працює зі слідами постакне. Уточню, що тонік та крем є в моєму догляді просто ввечері. Далі наношу сиворотку на шию та зону декольте, за якою потрібно ретельно доглядати, особливо після 25. Сиворотки мені підбирала лікар-дерматолог, яка займається лікуванням мого постакне. Наношу сиворотку на зону навколо очей, яка теж потребує ретельного догляду. Показую вам баночки для шиї. Це сиворотка з вітаміном С від бренду Мікстура. Вмиваю пінкою від Doctors, показувала її в минулих відео. І ось така олійка для зони навколо очей теж вбирається дуже швидко. Для шкіри голови наношу ампули для росту і ось таку сиворотку від Kerastase. Догляд для волосся показувати вже не буду, тому що дуже поспішаю на роботу, мені сьогодні в офіс. Поки сушу волосся, даю можливість сивороткам вібратися в шкіру і потім наношу SPF та автозасмагу. SPF в мене кожного дня інший, в залежності від того, наношу я макіяж чи ні. Ну а тепер швидко одягатися і на роботу. Сьогодні займаюсь домашніми справами. Маю трохи нового одягу, тому все розпаковую та відпарюю. Цього року до літнього сезону я підготувалась дуже пізно. У мене є декілька нових нарядів, це переважно той одяг, який я вже маю, але в інших кольорах. Ось такий костюм, наприклад, я вже маю в білому кольорі. Він підходить під багато різних ситуацій, тому для мене це універсальна річ. Ще один костюм теж в чорному кольорі, тут різні фасони, різна модель, різна посадка. Він теж дуже універсальний. Якщо попередній костюм досить базовий, то цей дуже стильний, модний та елегантний. І сукня у мене вже є такого ж фасону, але з іншої тканини. Також є деякі речі, які я вирішила продати. Наприклад, ось ця біла сукня або ж чорна футляр. Також маю синій костюм, його теж виставлю на продаж, просто ці речі мені трішки набридли, хоча стан прекрасний.
Швидко відростити довге волосся. Для того, щоб повернути довжину, яка в мене була 2 роки назад, мені потрібно робити лише дві речі. Перше – це зменшити кількість випадіння волосся. Воно випадає у всіх і це нормально, але я стараюсь, щоб кількість була мінімальна. І друге – це зволожувати волосся по довжині для того, щоб воно не обломувалось і не сіклось. А ще іноді я мию волосся навпаки, тобто спочатку маска, а потім шампунь. Маска сьогодні дуже активна, адже після 2 тижнів перебування в Україні волосся моє дуже сухе. Я замішую кератинову маску та ампули від Rival. Ампули я використовую як SOS-засіб, вони вже майже закінчуються, а маска нова. Наношу на вологе волосся, тримаю 10-15 хвилин і потім змиваю. Шампунь в мене теж від Rival, але я його чомусь не зняла. По довжині наношу крем для волосся, він його розгладжує та прибирає пухнастість. На шкіру голови наношу ампули проти випадіння та для росту волосся. Я вже ними користувалася, вони дуже круто працюють. В попередніх відео можна побачити, як багато новеньких волосинок у мене з'явилося. І щодо маски, вона дуже класно працює, прям реально ефект кератину. Підійшло навіть моїй мамі з її кудрявим волоссям. Повернулася з роботи додому і по дорозі заїжджала в супермаркет. На вечерю прийдуть друзі, тому зробила деякі покупки. Як тільки повертаюся додому, одразу йду в душ. У мене є новий догляд для обличчя, тому покажу, якими продуктами користуюсь зараз. Весь догляд у мене закінчується дуже швидко, тому що я користуюсь ним не одна. Ну і часто відливаю щось подружкам на пробу. Макіяж змиваю гідрофільною олійкою від Dr. Ceuracle. Раніше нею вже користувалася, тому повторила. Вже немає майже половини. Пінка для вмивання від корейського бренду Doctors. Це бренд космецевтики, вони мають власні лабораторії по всій Кореї. Точніше, навіть не лабораторії, а дерматологічні центри. Пінкою користуюсь не перший день, вже досить гарно її затестила. Обличчя очистила і приймаю душ. Перед тим, як купувати повнорозмірні продукти, в мене були пробники, і я виставила їх в інстаграм з відміткою магазину. Магазин дуже подякував і запропонував знижку моїм глядачам. Залишу її в описі, це офіційний дистриб'ютор багатьох брендів. Тонік у мене теж від Doctors, а замість крему лосьйон для зволоження проблемної шкіри від Dr. Ceuracle. Нагадаю, що в мене проблемна шкіра, є закриті комедони та постакне. З новинок у мене ще парфюм, потім покажу, і крем з SPF, теж тестувала пробники. Це теж бренд Doctors, він досить щільний, але дуже швидко вбирається в шкіру. Пробників у мене багато, я ще досі не використала всі. Іду одягатися, ставлю вечерю в духовку і поки вона готується, помию взуття. Маю душ та йду збирати валізи. Це будинок моєї бабусі. Минулого разу я тут залишила продукти для догляду. Цього разу всі ці продукти я заберу в Італію, адже в складі є мигдальне молоко, яке чудово зволожує шкіру. І саме мигдальне або кокосове молоко допомагає загару триматися краще, а зараз самий сезон. Щодо скрабу, він кремовий, дуже делікатний, має в складі мигдальне молоко, що допомагає загару триматися довше. А в цьому році я хочу бути дуже загорілою. А крем новенький замовила цього разу теж від бренду The Body Shop. Це батер для тіла, і з ним я познайомилась більше 10 років назад, коли тільки починала дивитися американський YouTube. Тому ці продукти та аромати в мене викликають приємні ностальгічні спогади. До речі, бренд The Body Shop не дуже легко знайти в Україні. Ну а я збираю валізу, частину речей відправлю сама собі поштою, їду до мами на 2 дні, а потім повертаюсь додому в Італію. Вона живе в Польщі, їду до неї на автобусі. Ну а решту всіх подробиць я розказала і показала в Інстаграм.
Видалась неспокійною, але життя йде, тому ранкова рутина по розкладу. Іду в ванну, зв'язую волосся та роблю ранковий догляд за обличчям. В цьому році я ще не засмагала, тому дуже блідненька. Наношу сонцезахист та додаю декілька крапель автозасмаги. Зазвичай автозасмагу для обличчя я наношу на ніч, але сьогодні зробила навпаки. Після нанесення обов'язково потрібно ретельно вимити руки. На тіло наношу також автозасмагу. В мене від St. Moriz в вигляді піни. Подивіться, який контраст, і це я нанесла лише в один шар. В мене є дві різних, обидві від St. Moriz. З собою в поїздку я взяла з кокосиком. Відтінок медіум іноді наношу в два шари, щоб був насичений колір. Поснідала в готелі, йду за кавою в кав'ярню. Досить непогана кава у львівській майстерні шоколаду. Прогулялась по місту, зробила покупки в торгівельному центрі і повертаюсь в номер. Змиваю автозасмагу, ходила я 2 години. Відбілюю зуби в домашніх умовах перед походом до стоматолога. Мої зуби до відбілювання зубів і після я вже показувала. Ось такий результат я отримала за 14 днів. Вперше я використовувала смужки для відбілювання 6 років назад. Якщо дивитися по цій шкалі, в мене ідеально білий відтінок зубів. Один раз на 2 місяці я клею одну смужку для того, щоб підтримувати білосніжну посмішку. В одному такому пакетику дві смужки на верхні та на нижні зуби. Щоб смужки краще трималися, я витираю зуби насухо серветкою. У мене смужки від бренду So White. Користуюсь ними не перший раз і показую вам їх теж не вперше. Найважливіше для мене, що ці смужки не містять перекису водороду. Поки я була в душі, мої смужки працювали, і зараз час їх знімати. Тримала приблизно 20 хвилин, чищу зуби і вуаля. Ну і знижка, яка діє в них завжди за промокодом TikTok.